Привіт. Сьогодні сумний день насправді, <laughs> бо це був останній день з... останній урок з однією з наших вчительок. Завтра буде ще один останній, вже з іншою вчителькою. І це насправді дуже сумно. Мені подобалося вчитись на цьому курсі. Так багато прикольних людей. Сьогодні сто четвертий день. Вже дванадцята година. Зараз тридцять перше число. Завтра тест. Я себе особливо не підготував. Але я думаю, я сподіваюся, що в мене вийде здати. Але справді сьогодні сумно. Вчителька на цей день принесла печиво, воно було смачне. Ми на уроці знову практикувалися, писали листи, робили пробний тест і знову вдалося отримати достатню кількість балів. Але це все пробні тести, тому не знаю, як буде на справжньому. Я сподіваюся, все буде добре. Наче кожен тест, що я писав, в мене виходило написати, але насправді тест — це вже інша справа. Все ж, мені було приємно навчатися в цьому класі, і я думаю, що з деякими я, деяким людям я запропоную зберегти зв'язок, можливо, ми станемо друзями, можливо, просто знайомими і будемо час від часу питати, як один у одного справи. <laughs> Але це справді було весело. Зараз я хочу написати кожному з них, кожному з однокласників невеличкому такому листочку на закінчення. <clears throat> Але, можливо, це буде з прикольчиком. Я сподіваюся, що в мене вийде. Це вийшло так прикольно. І, звісно, завтра останній день.
Навчатись ми, скоріш за все, не будемо. Вчителька сказала, що вона спече пиріг. Ми будемо фотографуватися. Блін, мені реально дуже сумно. Я місяць тому розумів, що кінець скоро, три місяці тому розумів, що скоро кінець. І от вже кінець. Час пройшов так швидко. Можливо, варто було мені. А, ні, не варто. <laughs> Я хотів сказати, варто було мені покласти руку на розпечену е, плиту і отак от сидіти, чекати кінця, але потім я би все одно сидів тут і казав, ох, як швидко час прийшов, навіть не дивлячись на те, що кожен з них тривав вічність, кожна секунда тривала вічність. Але, ладно. Справді, було весело, але й сумно. Тепер, після школи я приготував собі поїсти, поїв. Трохи подивився відео і пішов на спортмайданчик. Там я записав вже друге відео. Не знаю, наче прикольно, наче не, не, не дуже таке прям щось унікальне, щось прям таке, таке-таке. Але, ну, да. Коли перекидав це на ноут, зрозумів, що в мене закінчилось, закінчилося місце на диску C. І довелося його чистити. Я видалив ГТА п'ять онлайн, перестановлю його на, ну, лаунчер саме. Перестановлю його на диск D. Сподіваюсь, він буде працювати, бо знаючи цей довбаний RageMP, у нього там такі проблеми. Ух, тяжело. З античитом проблеми. І от виклав вже відео. Зараз ще одне, наче завантажується, але воно важке. Так, лише дев'ятнадцять відсотків. Але і так от. Ще я сьогодні кіт просив мене картоплю, я йому дав картоплю. І при того я прийшов додому, а він дорижав. Боже, який я дурний, який кіт дурний. Один дав картоплю, один з'їв картоплю. Не можу. Сумно мені. Ну, ладно. Я думаю, на цьому все. І до завтра. Бувай. Сумно, сумно.